Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що Всесвіт вам пророкує? Доленосні моменти. Загальний розклад. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Що Всесвіт вам пророкує? Доленосні моменти відносно того, що вам пророкує Всесвіт. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Що Всесвіт вам пророкує? Порада. Варіант по першому та другому варіанту. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Ви здобудете для себе ясність розуміння, що ви перемогли в боротьбі протистоянні, або здобудете для себе ясність розуміння, що на даний момент у вас відкриваються можливості, шанси рухатись і досягати того, чого ви прагнули. Загалом вам говорять, що ви маєте владу над ситуацією. На даний момент відносно фінансового благополуччя є питання і бажали б покращити ситуацію. Скажімо так, що тримайте себе в балансі. Ситуація матиме розвиток і ви досягнете того, чого бажаєте. Для вас відкриються саме ті можливості, які дадуть вам досягнути того результату відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. На даний момент ви повинні розуміти, що ви перемогли у боротьбі протистояння з людьми, які негативно діяли, які негативно впливали на ваше життя, закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягати бажаного результату і загалом відносно вашої реалізації, відносно вашої діяльності, закривали вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Чоловік використовував владу, статус. Ви Зводили лише кінці з кінцями по відношенню до вирішення фінансових питань загалом, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Але вам говорять, що на даний момент ви керуєте ситуацією, незважаючи на бажання. Дана людина, навіть якщо ви і перемогли в даній ситуації, але не бажає, що ви в своєму житті мали саме те, чого прагнете. Але 100% для вас інформація те, що вам будуть відкриватись в найближчий час можливості. Можливості покращити ситуацію і досягнути того результату, якого прагнете. Ну, відносно, можливо, ви займалися, але не мали результату. Або бажаєте зайнятися якимсь проєктом, але не впевнені. Ну, вам говорять, що ситуація змінюється, керуйте своїм життям і дійте. Якщо раніше, наприклад, діяли, а не здобували, то йдіть в нове починання. Не новий проєкт, а продовжуйте свій шлях, тому що ситуація кардинально змінюється, бо головною проблемою саме в той час, коли ви не здобули того, чого прагнули, було те, що в вашому житті був негативний вплив. Вам закривали можливості загалом досягнути бажаного результату, реалізувати і реалізуватись. На даний момент ситуація кардинально змінилася, тому звертайте на це увагу. Якщо ви не бажаєте продовжувати свій шлях по відношенню до власної реалізації, власної діяльності, то говорять, що ні, не пасуйте. Потрібно діяти. Що Всесвіт вам пророкує? Крок за кроком, повільне зцілення. Здобудете шанс, можливість діяти, проявлятися, здобудете для себе ясність, як вам діяти, щоб досягнути бажаного результату. Але 100% у вас вихід з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Зцілення. Тривалий час не мали можливості. На даний момент говорять, що ви здобудете для себе ясність розуміння, як вам діяти, в якому напрямку вам рухатись, і як по відношенню до ситуації проявлятись, щоб досягнути бажаного. Перехід на наступний етап у вашому житті. Можливо, в декого це буде пропозиція від чоловіка, яка буде можливістю, шансом, яка відкриється для вас. Ви будете вдоволені. На даний момент говорять лише емоційно не проявляйтесь по відношенню до ситуації, тому що ви повинні розуміти, що ситуація потребує вашого концентрування на діяльності, на активній діяльності, вашій реалізації. Тому, якщо на даний момент ви знаходитесь в внутрішньому роздраві, ну або все ж таки не впевнені, що загалом відбудуться зміни, хоча й отримаєте інформацію відносно даного розкладу, даного варіанту, що Шанс, можливість на позитивні зміни ви будете отримати, але все залежить від того, як ви будете проявлятися саме в даний період. Тому що можливість то шанс отримаєте, але діяти буде потрібно. Потрібно буде діяти, взаємодіяти, проявлятись по відношенню до ситуації. І, скажімо так, що вихід з бідності, безрезультативності залежить від того, як ви будете діяти, як ви будете використовувати шанси, можливості, які ви будете здобувати, в якому стані ви будете знаходитись, в якому ресурсному стані насамперед. Ну і внутрішньо гармонія, баланс для того, щоб приймати вірні рішення і діяти активно по відношенню до ситуації. Тільки таким чином ви досягнете і покращите ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Доленосні моменти. Закінчення трансформації, закінчення певного періоду в вашому житті, здобудете для себе ясність розуміння. Якщо стояли на виборі, то зробите даний вибір, але 100%, що крок за кроком будете рухатись до цілі, до результату, саме тим шляхом, вибір бік якого ви зробили. Період трансформації, трансформації вашої ситуації, не вашої трансформації, а вашої ситуації. Тобто зміни будуть входити в ваше життя, особливо, що стосується фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Тому доленосними моментами в майбутньому, що Всесвіт вам пророкує? Саме позитивні зміни відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, відносно вашої реалізації. Ви отримаєте можливість, шанс здійснити перехід на наступний етап власного розвитку, покращити ситуацію, ну і досягнути внутрішнього наповнення. Якщо для вас на даний момент актуальна тема особистого життя, то в ваше життя війде партнер, який надасть вам можливість відносно особистого життя змінити ситуацію в позитивному руслі. В декого попередньо були стосунки з чоловіком, але даний чоловік все ж таки не та людина, з якою ви можете розраховувати на перспективу побудування родинних стосунків. Це саме той активний самодостатній чоловік, але ви от в певний момент все ж таки не акцентували для себе те, що дана людина не має для вас перспектив відносно особистого життя. Ви отримали певні підсказки відносно даної людини, і на даний момент вам говорять, що в ваше життя війде чоловік, з яким ви зможете емоційно наповнитись, отримати задоволення, який кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Тому не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві, нерозумінні, тобто аналізуєте, думаєте постійно, чому саме так відбулося, де ви не помітили саме тих червоних прапорів відносно самої ситуації, тобто Вам були підказки, але ви не помічали відносно того, що дана людина не є перспективною на родинні стосунки для вас. Ну, на даний момент я вам можу сказати, якщо ви почнете активно діяти, не будете звертати увагу на те, що відбулося, не будете залишатись в негативному емоційному стані, то ви досягнете того, чого прагнете. Загалом утримаєте дану ситуацію в стабільності, ну і досягнете результативності. І відносно особистого життя в тому числі, тому що якщо ви вірно зробите вибір і будете вірно вчиняти по відношенню до ситуації, то як подарунок в ваше життя війде чоловік, з яким ви матимете перспективу на родинні стосунки. Порада? Активно дійте, йдіть в нове починання, якщо бажаєте досягнути. І чого бажаєте досягнути, то ви повинні розуміти, що вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно діяти, боротись, відстоювати. Ви маєте захист, якщо є в кого думки відносно негативу, негативу магічного в тому числі, то вам говорять, що ви маєте захист. І саме ті люди, які негативно магічно впливали на ваше життя, вони на даний момент можуть лише спостерігати, яка ви ресурсна, самодостатня і наповнена людина. Ну а загалом вам порада, що активно дійте по відношенню до ситуації, якщо бажаєте досягнути бажаного. От саме те, що є акцентом для вас на даний момент. Дякую. Що Всесвіт вам пророкує доленосні моменти? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви народжені перемагати. Якщо певний період були саме кармічні відпрацювання, уроки, які ви проходили, по королеві мечів ви достатньо високого рівня інтелектуального розвитку жінки, яка на даний момент ресурсна і наповнена. І вам говорять, що вам потрібно йти в нове починання. Працюйте, активно дійте по відношенню до можливостей, шансів або змін, які будуть входити в ваше життя. Ви переможете по відношенню саме до результату, якого ви прагнете, ви досягнете. Чого б не стосувалося. Є додаткова інформація відносно того, що в вашому оточенні була жінка, яка негативно діяла саме в ваш бік. Вона розуміла, що ви ресурсно самодостатня, і якщо ви поставите для себе за ціль рухатись саме в нове починання, то ви досягнете розвитку, результативності, ну саме того, що дасть вам можливість жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Тому тривалий час вона відсікала можливості для вас, вона негативно впливала на ситуацію в вашому житті і не давала вам можливості покращувати ситуацію і досягати бажаного результату. Що Всесвіт вам пророкує? Доленосні зміни.
Те, чого ви бажали досягнути. В ваше життя війде чоловік по правосуддю. Це стосується вашої реалізації, фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Він вас бачить саме людина ресурсна і самодостатня. Тому дана людина реально розуміє, що якщо буде з вами взаємодіяти, співпрацювати, то зможе досягнути того, чого прагне. Ну а ви загалом доленосні зміни, позитивні зміни, шанси, можливості, які нададуть вам шанс досягнути бажаного результату відносно фінансів, матеріального благополуччя і достатку, надасть вам можливості реалізуватись, ну і відчути, власне, себе ресурсною і самодостатньою людиною. І ви повинні розуміти, що по правосуддю вищі сили надають вам можливості, шанси жити в благополуччі і достатку. На даний момент говоримо про хід колеса, колесо фортуни. Позитивні зміни, рух, доленосна ситуація, доленосна зустріч. Все відбувається по правосуддю, так як повинно бути. Зваживши все за і проти, вищі сили говорять, що час прийшов змінювати ситуацію відносно вашої реалізації. Ви досягнули ресурсного стану, тому ви повинні діяти по відношенню до ситуації, активно проявлятися, щоб досягнути бажаного. Але 100% шанс, можливість отримати те, що прагнете, є у вас на даний момент. Тобто, що Всесвіт вам пророкує? Можливості, шанси по правосуддю, ресурсний стан, наповнення, ну і загалом можливості реалізуватися і досягнути бажаного. Доленосні моменти, прорив. Перехід на наступний етап. Якщо на даний момент ви знаходитесь в бездіяльності, в негативному емоційному стані, то вам говорять, що вам потрібно рухатись саме, здійснювати перехід на наступний етап. Вам потрібно жити в пасивності, вам не потрібно залишатися в неясності і неврозумінні самої ситуації. Ви повинні активно проявлятись по відношенню до ситуації. Ну і таким чином зможете досягнути бажаного результату відносно вашого розвитку і загалом. Якщо на даний момент ви не маєте чіткого розуміння і не маєте ясності відносно самої ситуації, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти, то говорять, що насамперед вам потрібно досягнути внутрішнього балансу рівноваги для того, щоб бути наповненою, ну а далі вже повинні розуміти, що вам відкриються шанси можливості здійснити перехід Тобто прорив ви зможете здійснити в своєму житті, але якщо вийдете з негативного емоційного стану, якщо подолаєте негативні думки, якщо відсічете саме тих людей, які негативно впливають на ваше життя, негативно налаштовані в ваш бік. Ну, ви повинні розуміти, для того, щоб вірно вчиняти, ви повинні розуміти, що для вас відкриваються можливості, шанси рухатись далі. Тому що, якщо ви будете залишатися в стабільності, в певній зоні комфорту, результату ви не досягнете. Порада саме для вас. Ну, час прийшов робити вибір, проявляти силу волі, силу духу, ну і загалом зцілювати ситуацію. Тобто, якщо ви на даний момент думаєте, як вам діяти по відношенню до ситуації, то даним розкладом говорять саме про те, що ви сильна і самодостатня людина, тому зцілюйте. Дякую. Магія Таро Українською, до зустрічі.